Привіт, малята! Я Віка. Давайте пригадаємо правила, які ми вже з вами вивчили. Звуки ми чуємо та промовляємо. Всі звуки мовлення поділяються на дві великі групи – голосні та приголосні. Голосні звуки вимовляються легко. Їх можна голосно співати, при звуковому аналізі вони всі позначаються кружечком. А приголосні звуки вимовляються з трудом, бо повітря, що виходить з ротика, завжди щось заважає. Це можуть бути губи, зуби або язик. При звуковому аналізі всі приголосні звуки позначаються рисками однією або двома. Малята, хто це? Це корова. Вона мукає ось так. М-м-м. Повторіть і ви за мною, як мукає корова? М-м-м. Так, і ми чуємо звук М. А це її мале теля. Воно не може так вправно мукати, як доросла корова, тому воно подає голос ось так. Мі, мі, мі. Малята, скажіть і ви, як подає голос теля? Мі, мі. А скажіть мені, чи однакові ці звуки М та Мі? Вони між собою дуже схожі. Бо для того, щоб їх вимовити, нам потрібно щільно зімкнути губи. І повітря, що повинно виходити з нашого ротика, не може знайти вихід, тому воно виходить через ніс. А потім, коли ми розмикаємо губи, виходить залишки повітря. А зараз прикладіть, будь ласка, вашу руку до горличка і вимовте звук М та звук М. Чи тремтить ваше горличко, чи працює голос? Так, горличко тремтить, голос працює, тому звук М і звук М дзвінкі. А ось чим же вони відрізняються? Коли ми промовляємо звук М, наші губи щільно зімкнені, а язик вільно лежить на дні ротика. Коли ми вимовляємо звук М, наші губи щільно зімкнені, а ось язик не лежить спокійно у ротику, його спинка вигнута і язик схожий на ось таку гірку. Малята, то що ж ми можемо сказати про звук М та звук М? Звук М голосний чи приголосний? Правильно, приголосний, бо повітрю, що виходить з ротика, заважають губи. Звук М дзвінкий. Він твердий і при звуковому аналізі буде позначатися однією рискою.
Звук М теж приголосний, бо повітрю, що виходить з ротика, теж заважають губи. Він дзвінкий, бо наш голос працює і горлечко тремтить. Звук М м'який, і при звуковому аналізі ми будемо позначати його двома рисками. Малята, подивіться, до нашої корови з теля прийшли друзі Марк та Мілана. Вони хочуть погратися з коровою та телятком. Марк буде збирати сині квіти для корови, яка вимовляє звук М твердо, а Мілана буде збирати зелені квіти для телятка, який вимовляє звук М м'яко. Тож і ви, як побачите синю квітку, одразу вимовляйте звук М твердо, як це робить корова. М. А як побачите зелену квітку, вимовляйте звук М м'яко, так, як це робить теля. М. Тож, якщо побачите синю квітку, одразу вимовляйте М. А як побачите зелену квітку, вимовляйте звук М. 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 Молодці, малята! Корова та телятко дуже вдячні Марку та Мілані і вам за те, що допомогли зібрати квіти і сплести ось такі красиві віночки. Коли корова з телятком пішли додому, діти вирішили погратися. Марк промовляв звук М у складах твердо і кидав Мілані м'ячик, а Мілана відповідала Марку м'яко, промовляючи ті ж самі склади. І теж кидала м'ячик. Тож давайте пограємо з дітьми. Повторюйте за нами. Ам-ам-ам. А тепер м'яко. Ам-ам-ам. Ом-ом-ом. Ом-ом-ом.
Ми-ми-ми. Мі-мі-мі. Ме-ме-ме. Ме-ме-ме. Му-му-му. Мю-мю-мю. Молодці, малята! А вам сподобалось грати з Марком і Міланою? А зараз приготуйте, будь ласка, ваші руки. Зараз я буду промовляти звук М у складах, а ви будете мені показувати, який звук я вимовила. Якщо я вимовлю звук М твердо, одразу показуйте мені кулак. Ось такий твердий, як камінь, на якому стоїть хлопчик, який позначає твердий звук М. А якщо ви почуєте звук М м'яко, одразу показуйте мені долоньку, у якій лежить ватка м'якенька, така м'яка, як звук М. Готові? Тож починаємо. Ам, ам, ом, ум, ем, им. Молодці! А зараз впораєтесь? Мі, мя, ме, ми, мє, ма. Молодці, малята, ви були дуже уважні. Я намалювала для вас картинки зі звуками М та М у назві, але вони у мене всі перемішалися. Тож допоможіть мені їх розподілити. Картинки з твердим звуком М, який вимовляє корова, ми помістимо у синє віконечко. А картинки з м'яким звуком М, яке вимовляє теля, ми помістимо у зелене віконечко. Згода? Що це? Мішок. Який звук М твердий чи м'який чується у слові мішок? Мішок. У ньому м'який звук М.
Молоко. У слові молоко звук М твердий чи м'який? Твердий. Мило. Промовте й ви. Мило. Як вимовляється звук М? Твердо чи м'яко? У слові мило звук М твердий. М'яч. М'яч. У слові м'яч твердий звук М чи м'який? М'який, бо в слові м'яч чується голосок теляти, м'якенький м. Малина. У слові малина звук М твердий. Мікрофон. У слові мікрофон звук М м'який. Тож переміщаємо його у зелене віконечко. Дякую вам, малята, ви мені дуже допомогли. А зараз давайте складемо речення про те, що робили Марк та Мілана, коли повернулись додому. Подивіться, що робив Марк? Давайте складемо речення про це. Марк мив машину. Яке перше слово буде в нашому реченні? Хто мив машину? Марк. Яке друге слово в нашому реченні? Що робив Марк? Мив. Яке третє слово в нашому реченні? Що мив Марк? Машину. Марк мив машину. Ми все сказали, що хотіли? Так. Тому в кінці речення ми обов'язково ставимо крапку. А що ж робила Мілана? Подивіться уважно і складіть самі речення, що робила Мілана. Мілана малювала мімозу. Тож, яке перше слово у цьому реченні? Мілана. Яке друге слово у цьому реченні? Мілана малювала мімозу. Слово малювала. Яке останнє слово в цьому реченні? Мімозу. Давайте прочитаємо все речення. Мілана малювала мімозу. Якщо ми все сказали, можемо ставити крапку. Малята, а давайте пригадаємо, з якими звуками ми з вами сьогодні грали. Зі звуком М твердим та звуком М м'яким. То що ж ми про них дізналися? Звук М.
Приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, заважають губи. Він дзвінкий, бо наш голос працює. Він твердий, і при звуковому аналізі ми будемо його позначати однією рискою. А звук М. Він теж приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, теж заважають губи. Він дзвінкий, бо наш голос у горличку працює. Звук М м'який, і при звуковому аналізі ми будемо позначати його двома рисочками. А зараз давайте пригадаємо основне правило приголосних. Всі приголосні звуки вимовляються важко, бо повітря, що виходить з ротика, завжди щось заважає. Це можуть бути губи, зуби або язик. І при звуковому аналізі всі приголосні звуки ми будемо позначати рисками однією або двома. Тож бувайте, малята! Мені з вами було дуже цікаво гратися. До нових зустрічей! Ви молодці!